Вітаю колектив. Там знімав я відео, казав, що завелись в мене довгоносики. Хто дивився, той знає. І так і просив поради, хто що порадить, що з ними робити. Та й сам думав, якби шукав інформацію, <clears throat> як від них позбутися. І так як, ну, якби основний такий метод боротьби це газація. <clears throat> Такі таблетки спеціальні. Ось вони. Дві штучки в мене залишилося. Пробував я ось бочка з ячменем. Там ще в мене в іншому місці бочка з пшеницею. То попробував я на цих двох бочках по таблетці. Там, як я купував, мені сказали 2-3 таблетки ось цих на тонну. Ну, так як 200-літрова бочка, то одної таблетки, якби ну, з головою повинно вистачити. То поклав я сюди одну таблетку і така сама бочка з пшеницею, туди теж одну таблетку поклав. І зараз якби хочу відкрити кришку, <clears throat> подивитися, що там воно. Я там може і не побачу, якби такого ж результату, бо зверху, ну що ти побачиш зверху, вони в основному туди глибше лазять. Ось, але подивлюся, таблетка розклалась чи не розклалась, бо вона при взаємодії з повітрям, якби проходить реакція, і цей газ якби виділяється, і він собі осідає якби донизу. І все, що там є, жучки, личинки, все задихається, гине, якби. То не знаю. Попробую, відкрию, подивлюся. Тут у мене була кукуруза, кукурузу я забрав, <clears throat> там виніс в окремий мішок на двір на сонце, трішки вони потікали, бо ну, що я з тим мішком зроблю, так я його використаю. А потім, коли я вже цю бочку використаю, це після оцієї газації, якби це вона в мене 6 чи 8 днів, я вже не пам'ятаю, стояло. Так як я поклав цю таблетку, так воно стояло. Тепер я відкрию, <clears throat> подивлюся, і нехай воно 3 тижні, як мінімум, повинно, ну, не повинно воно використовуватися в корм, це зерно, яке газувалося. Тому, коли вже я його використаю, то ось так я все тут відсуну, вимету з усіх вуглів, де в мене що є, бо тут же скрізь, як не комбікорм, то сіно, ось мелю, наприклад. Там зерно, тут цей куток я весь вимів був, відставляв. Ось тут все, що в мене, тут висівки, макух, соєвий, соняшниковий. Теж я цей куток весь відставляв, вимітав, то їх тут теж багато було в кутках в цій пилюці. То потім ще я Препарат візьму якийсь в аптеці, цей акарицидний. Також скроплю все, де зможу, достану з пульверизатора цього, щоб картоплю прискати. Оприскаю все приміщення, пол, стіни, дах, якби, ну, все, де достану, в який куток достану, туди і буду порскати. Щоб вони ще якби повидушувалися, деякі є по вуглах. А зерно ось так. Зараз я поставлю на паузу, бо тут мені незручно, кришка плотно закривається. Так класно, до речі, хто не знав, немає в мене зараз на чому показати, немає бочок, як ось цю кришку від'єднати від бочки, бо я раніше думав, просто болгарку відрізним кругом якби відріжу по під край, ну і все, але воно не буде закриватися щільно. А в інтернеті піддивився, що зачисний круг на болгарку ставиться, і ось ця просто кромочка стесується. Зачисним кругом помаленьку ця кромочка якби стесується, стесується, і кришка від'єднується. І дуже тоді плотно вона сідає, я ж кажу, вона як в паз заходить, то що треба. Можливо, буде де бочка, то я обов'язково зніму відео, коли, якщо в мене з'явиться, буду якби зрізати кришку, то обов'язково покажу. Але вони теж в ціні подорожчали, я би ще взяв, звісно, пару штук, але ну поки ні. Тому зараз відкрию кришку і подивимося, що ж там робиться. Так, ну ось підірвав кришку, бачите, як вона, виходить, туди сідає, де її ще прихлопнув і все, і вона дуже класно, якби щільненько так прилягає. Так, я її десь на глибину, так по центрі бочки, на глибину 5-7 см я цю таблетку був опускав. О, ось вона. Бачите, який білий, білий, така як мука. Це вона розклалася. І я надіюся, що цей весь газ він пішов донизу. Такий ефект воно дає. І зараз що я ще хочу? Ось у мене ще дві бочки. Одна і ось інша. Обидві з ячменем. Одну я вже не буду якби газувати, тому що мені потрібно використовувати. Ячменя в мене не лишилося, той загазований. Осталося ще цих дві бочки. То ось цю я зараз знову покладу таблетку з цим газом. О, тут видно вони, дивись, скільки їх. Пацани працюють. То зараз я їх допоможу їм трошки, хай подихають. Ну, а цю вже буду використовувати, що я з нею зроблю, тому що потрібно використовувати щось і в корм. Ось. Так, в мене дві лишилося.
Одненьку я сюди покладу. І так само її туди на глибину 5, десь 5 сантиметрів. Це закриваю, щоб не було тривалого контакту з повітрям, бо почне розкладатися. І кришкою накрию. Це вже бочки іншого плану, ці так плотно не закриваються, ну але байдуже. Ось тут їх теж є. Ну, але буду використовувати, молоти, гранулірувати, ну що зробиш. А потім вже коли все повикористовую, то я ж кажу, зроблю таке типу генеральне прибирання, все замету і спорскаю якимось препаратом. Можливо, навіть не одним. Ось, як вона плотно сідає. О, красота. Тому ось таке відео. Боявся, я не хотів газувати, бо хто, я казав там в тому відео, що там в мене кролі. Вон трішки далі там клітка стоїть з кролями і вже ось ці бочки, якби чи не буде їм шкоди. Ну, але слава Богу, ніби все пройшло нормально. І я тут і гранулірував, і молов, і сіно, і зерно, то ніби все нормально. Живий, здоровий і я, і кролі. То ось цю бочку я загазую. Ну, а тут вже нехай живуть поки, ну що я зроблю. Помаленьку виберу, та й думаю, буде нормально. Тому ось таке відео, ніби все сказав, що хотів. Ну, а там, можливо, що забув, то питайте, не знаю, в коментарях. Будемо спілкуватися ще там далі. Все, всім дякую, всім до побачення.